Друзі, вітаю! Газета Bloomberg вийшла із датою можливих мирних переговорів. І це якраз таки перший майданчик, де Росія не буде домінувати. Тому що ви знаєте, що Росія <laughs> зазвичай пропонує мирні майданчики, де українці в меншості, де якийсь там Назарбаєв, Лукашенко, Ердоган, Папа Римський намагається нам щось впарити. Давайте проаналізуємо, що за майданчик, яке місто, коли офіційно буде відомо і коли дата, бо навіть назвали чітку дату. Давайте це проаналізуємо, бо дуже багато мирних планів. І план Байдена, і план Макрона, і план Трампа. Я вам вчора писав, подивіться, велике потужне відео. Мирні перемовники, і саудити, і турки, і все, що хочеш, а миру немає. Ось давайте все проаналізуємо, чому так, де буде, хто буде, і загалом планують сто країн. Тому підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для того, щоб знати правду, витискати російські агенти. Знаєте, пожартували нещодавно, <laughs> типу, що стало ідеєю створення нашого з вами YouTube каналу. Банально, просто чорні списки на марафоні. І ось якраз таки чорні списки змусили створити наш з вами YouTube канал, який, до речі, вчора е, майже закрив, а сьогодні ми вже з вами фінально дозакрили. вісімсот двадцять дві тисячі, зібрали більше, вісімсот сорок вісім. Ми хвостик надішлемо, можливо, або на ремонт автівок, або щось докупимо хлопцям на Херсонщину. Подивимось, що буде нагальніше. Тому підпишіться. Дякую за зібраний ударний дрон. Це потужно, це дуже круто. Ну, а ми з вами зараз все проаналізуємо. Але підписка теж важлива. Швейцарія хоче провести саміт миру в середині червня. Якщо бути точним, то шістнадцяте-сімнадцяте червня джерела Блумберга називають як точку перемовин. Загалом хочуть там бачити сто країн. Ну, такого ще не було, так багато ще не збиралися. Однак незрозуміла одна річ, чи буде там Китай. Я вранці писав історію, чого Путін їде в Китай, і в Китаї свій мирний план. Путін там працює офіціантом в цьому плані, їдуть до Макрона, спочатку до Сі, а потім Сі з інформацією від Путіна поїде до Макрона домовлятися. Але є проблема, в Макрона свій мирний план. Ну і от серед цих мирних планів вони намагаються закрутити якусь історію, дуже часто не враховуючи інтерес України. Так, Макрон сам визнає, що без інтересу України довгого миру не буде. Перше, друге, це говорить Вашингтон Пост, що якщо ви хочете дати Росії те, що вона хоче, то ви програєте все. І це проблема. Так от, шістнадцяте-сімнадцяте червня ждуть Китай, Швейцарія хоче бути головним розігруючим.
Ну от і Швейцарія каже, що участь Китаю буде вирішальне значення, оскільки Берн хоче зробити цю ініціативу такою, що заслуговує на довіру. Союзники України вважають присутність Китаю важливою для успіху зустрічі з огляду на вплив Пекіну на Москву. Я вам сьогодні вранці писав відео, що Москва стає донором, вся Росія – це донор для Китаю, вирізають все, що хочуть. Також міністр закордонних справ Швейцарії повідомив, що дата, місце конференції поки не визначені, але вже ж, знову ж таки, раз не визначені, але Bloomberg пише інсайдерську <laughs> статтю, от, то зрозуміло, що є напрацювання, де саме це має проходити. Дивіться, е, хочуть місто Люцерн, для них це важливо, принципово, і там будуть обговорювати на базі формули миру Зеленського, яку він озвучив. До формули є дуже багато питань, я вам озвучив, там є певний скепсис. От, але, тим не менше, Швейцарія робить велику дипломатичну роботу. Я мав е, коротку розмову з швейцарським послом, він теж багато що розповідав. Не, що називається, не на камеру, але тоді ще не було конкретики. Зараз це було тиждень тому, два тижні тому. Зараз ми вже бачимо трошки більше інформації від Блумберга. Вони працюють з дипломатами з Китаєм, Індією, Бразилією, Південною Африканською Республікою та, зрозуміло, що Саудівською Аравією. Ну, в Саудівській Аравії теж свій план є. Дивіться, в чому проблема всіх цих мирних планів. Ніхто з них не передбачає, як змусити Росію піти з України. Це перше. Друге, багато цих мирних планів, ну, окрім ось цього швейцарського, він дійсно має свої особливості, я зараз поясню чому. Але більшість планів, наприклад, відсотків дев'яносто дев'ять, це як задовільнити Росію та змусити Україну підписати капітуляцію під виглядом заморозки або мирних домовленостей. Все. То швейцарці кажуть, ну давайте ваші хотілки, їхні хотілки, максимальну кількість країн зберемо і змусимо Росію хоча б прийти на ці переговори. Але всі забувають одну річ, що це не питання перемовин окупації української землі та людей чи звільнення української землі та людей. Це питання миру в Європі. Бо напад Гітлера на Чехію, можна сказати, що чехи винні. Ну, наприклад, чехи винні. І що? Гітлер після Чехії зупинився? Ні. Ну окей, поляки могли бути винні, але ж і після Польщі він не зупинився, розумієте? Тому зараз є проблема, яка полягає в наступній історії. Що вони хочуть всі задовольнити Росію, але ніхто не думає про реальний стратегічний інтерес України, який злився спільним інтересом Європи. Що наша безпека – це ваша безпека. Просто нас з'їдять першими, а вас на десерт.
І повірте, нікого не залишить. І Швейцарію теж. Там всі гроші, а Путін любить гроші. Розумієте? Тому зараз треба шукати ці можливості, як змусити Росію. Поки що і цей форум в тому числі відповіді не дає. Але в цього форуму є свої особливості. Це перший форум, де не буде відбуватися не на російській площадці, не на російському майданчику. Ви знаєте, що Росія насправді сама дуже рідко щось придумує. Пропаганду взяли в Геббельса, мореплавство взяли в голландців, Петро крав, Петербург взяли в Амстердаму, багато що крали у Франції, багато що крали в Британії, в Китаю, в Америці і всього іншого. Так от, е, наявність так званих нейтральних, підкреслю <laughs> червоним, переговірників, це взагалі те, що Росія навчилася в Заходу. Захід дуже часто залучав Росію проти Китаю, проти Туреччини. О, а давайте Росія буде нашим перемовником, типу, ми ж мир шукаємо. Ну і Росія, граючи незалежного перемовника, чекала моменту, відтягувала увагу воюючої сторони, чи то Туреччини, чи то Китаю, доки там Британія не вирішувала <laughs> свої питання. Потім росіянам за це платили територію того, хто програв. Ну, в даному випадку Туреччина чи Китай. Так от, Росія цьому трюку навчилася за двісті-триста років, і от зараз вони залучають. Пам'ятаєте, що в чотирнадцятому був Назарбаєв. Давайте з Назарбаєвим говорити. Був Лукашенко, два тури. Зараз Лукашенко теж виходить. Давайте в Білорусь будемо говорити. Третє, Папа Римський. Четверте, там, Туреччина, Саудити. Та Патрушев, Бортник літали в Саудовську Аравію, а ми такі дурні на, на лобі тиси кілки. Типу, ну що, ми не розуміємо це. Китай суперпереговірник. Да, Китай перед тим, як їхати сюди чи Францію, спочатку приймає Путіна і Лаврова в два візити різницею в два тижні. Ну як це так? Ось це відповідь. Росія навчилася цьому трюку і зараз нам його впарює. Але ми теж не дурні. Ми розуміємо, що це трюки, тут впарюють. Тому форум Швейцарії поки що це перше, де, власне, буде, де, власне, буде майданчик без домінування Росії, без оцих їхніх історій. Так, Швейцарія теж достатньо проросійська, сотні мільярдів вкрадених в Росії грошей лежать де? В Швейцарії. Де живе Кабаєва? В Швейцарії. Де віддихають путінські еліти? В Швейцарії. Ну, ви розумієте, що багато кінців якраз таки в Швейцарії. Але, як мінімум, це наша ініціатива, ми самі прийшли, і вони, як мінімум, пробують. Я говорив з деякими їхніми дипломатами і журналістами, по-людськи вони нам співчувають, але в них своє мислення. А що з нашими банками, а що з нашою економікою, а що далі, далі, далі. Але, друзі, ми відповідаємо на одне питання. А що з вашою безпекою? Чи готові ви воювати проти ядерної держави? Ні.
От давайте разом думати. І вони хочуть дійсно допомогти, їм теж не подобається, що їх імідж вже такий дуже боягузливий, їх ніхто не підтримує, що всі кажуть, що ви тільки про гроші. І от вони десь пробують знайти правильну формулу. От, але ця формула не відповідає на найголовніше питання – як змусити Росію вийти з нашої території. Бо знайти компроміс на нашій території – це буде означати, що за цей компроміс не публічно платимо ми, але публічно виграємо там ще один президентський тур комусь, да? Чи там виграємо якусь там бряцалку, яка не буде працювати, а нам на плечі таємний договір. Ну, нам таке теж не підходить. Дивіться, росіяни бояться грати на нейтральних зонах. От, ну, це така футбольна команда, яка любить грати, тільки знаючи, що рефері куплений. Тому росіяни зараз будуть намагатися не приїхати. От, а якщо будете бачити, що росіяни їдуть на цю ініціативу, значить, знаєте, щось там вже придумали без нас. Загалом ця ініціатива Росії не цікава. Теоретично допускаю, теоретично, що Китай може бути, але Росія ні. Якщо Росія їде, значить, знаєте, нас вже десь кинули, вже нас десь переграли. Е, ще одна історія е, в тому полягає, що якщо місце саміту проговорили, теоретичних е, учасників проговорили, але Швейцарія наголошує, що дуже важливе обговорення формули миру якраз таки з точки зору глобального півдня, і тут ми з ними погодимось. Чому? Захід підтримує нас. Росія кричить, дивіться, їх підтримує Захід, Україна – це західна прокладка. І частина глобального півдня каже, ну да, типу, вони з Заходом. Ми кажемо, ми з Заходом, тому що Захід нам допомагає, на нас нечесно напали. На вас так само нечесно нападали, коли ви були колоніями. Ми теж були колоніями, у нас з вами багато спільного. Але Росія каже, ні-ні-ні, ми типу антиамериканісти, тому ви з нами. Якщо ми запросимо глобальний південь і роз'яснимо їм, пояснимо, в чому історія, що Росія так само веде проти нас таку ж саму політику, яку вели великі глобальні країни проти них, в тому числі західні. От це колоніальна політика. Ми звільняємось. Бо Росія наплела е, вузлів, типу Китаю, вони кажуть, що це наша колонія, і вони як імперія на неї претендують. Е, колоніальним країнам кажуть, що це вони борються з американським колоніалізмом. Кожному продають своє. То нам треба їх зібрати і показати правду, розказати правду, донести реальність, щоб вони знали, а не були зашорені і думали, що тут це. Тому якщо ми вибиваємо глобальний південь, то вийде так, що весь світ і Захід, і глобальний південь проти Росії. Так, вона буде мати свою вісь зла, бо поки що глобальний південь пасивний, десь трошки там підторговують, але в цілому пасивний. Тому якщо ми виб'ємо з них ось цей глобальний південь, для нас буде формула весь світ проти Росії. Да, буде Іран, буде Китай, буде Північна Корея.
Разом з Росією, але, можливо, і Китай можна буде зробити більш нейтральним. Ну от, і тоді буде хоча б якась спроба. Але, повторюсь, це дуже довга гра, це історія просто з заграванням до решти, так, їх треба опрацьовувати. Ну, окей, витратили час на це. Ну от, треба шукати, треба пробувати. Ну, от, тим більше, що швейцарці готові нам надати всі можливі майданчики. Друзі, ось така інформація по мирних переговорах. Ви знаєте, що є плани Байдена, Салліван прилітав, і Трампа, і Макрон хоче на Олімпійські ігри все заморозити, і Швейцарія, і Саудівська Аравія, і Китай, і Туреччина, і Білорусь, і багато інших теж готові бути перемовниками. От, але поки що я говорю, що всі намагаються підіграти Росії, бо це її мирні ініціативи. Нам, крім Швейцарії, треба запустити ще таку ж саму кількість треків, в тому числі з глобальним півднем, з західними країнами, з іншими країнами, але які незалежні від Росії, щоб показати істинні наміри войовничі, агресивні Росії. Це нам допоможе якраз таки їх тиснути. Ми повинні атакувати. Ми повинні атакувати їх, в тому числі на дипломатичному рівні. Бо зараз не кажуть, ну дивіться, Україна не хоче миру, Україна не хоче домовлятись. Але про що домовлятись? Їхні війська на нашій території, ніж біля нашого горла. І вони кажуть, вони не хочуть домовлятися. От нам зараз треба показати, що домовлятись не хочуть вони, а перший крок щодо домовленостей – вихід з наших територій. Ось тоді Україна може почати про щось говорити. Але таких ініціатив має бути більше. Тому, відповідаючи на питання, яке я поставив на початку, чому ці всі ініціативи не працюють? Тому що вони пропонують Україні несправедливі умови, в основі яких лежить визнання окупації Росією наших територій. Тому вони й не працюють. А в Україні нема дурних політиків, які б це признали, цим самим помноживши на нуль і своє життя, і свою безпеку, і своє політичне майбутнє. Ось така реальність. У мене до вас просте запитання. Напишіть в коментарях, чи спрацює ця швейцарська ініціатива. І якщо не швейцарська, кого ви бачите тим, хто може допомогти досягти справедливого миру без відсутності російських військ на цій території. Мирні рішення можна шукати, і їх вміють шукати глобально. Ізраїль навіть знаходив при всій складності. Але це справедливі мають бути рішення. Якщо російські війська будуть тут, а Росія буде розпилювати наші заводи, а Януковича вернуть до влади, це точно мир? Це окупація і капітуляція. Так? Тому, як ви бачите, хто може нам допомогти? Китай, США, НАТО, розпад, розвал Росії, подія, людина, країна. Давайте напишіть в коментарях, перше, чи вірите ви в швейцарську історію, якщо ні, то яка ваша альтернатива? Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб я робив для вас такі аналітичні розбори, щоб наша спільнота росла, щоб український YouTube належав українцям, а не так званим заїжджим гастрольорам чи функціонерам офісу, які курують марафоном як хочуть, з чорними списками і рештою історії. Тому підпишіться, це якраз таки про нас з вами. І дуже дякую за те, що ми закрили банку для Херсонщини. Це прекрасно. Ударний дрон – це топ. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!